Мир Божий вам, дорога Церква Христова. Дякую Богові за ті чудові псалми, які співали наші гості. Дякую Богові за чудові слова, які проповідувались. Дякую Богові за чудове пророче слово, яке серцезнавець Бог промовляв до ваших сердець. Він знає, що кому потрібно. І за це все я дуже дякую Богові. Буду читати слово, яке написане в першому посланні Петра, другий розділ із першого вірша. Отож, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, як новонароджені немовлята, прагніть щирого словесного молока, щоб ви зростали від нього на спасіння, бо ви спробували, що Господь добрий. Щаслива людина, до кого це відноситься? Щаслива людина, яка в глибині своєї душі не тільки говорить, але вважає, що Бог добрий. Читаючи Біблію, можна побачити, як багато Божих людей, які переживали Божу любов в своєму житті, Боже милосердя, Божу підтримку, які від усього серця вважали, що Бог добрий. Під впливом певних обставин вони змінювали свою думку, і добрий Бог ставав в їхніх очах недобрим. Ми читаємо історію ізраїльського народу, колесниці їх наслідують, море стоїть впереді, і тут чудо, відкривається море, і вони спасаються від колесниць. І перейшовши через море, там по другу сторону, вони кажуть: Господь добрий. А потім пустиня. І Господь рішив випробувати віру свого народу. Він не залишив свого народу. Він стояв осторонь. Він просто хотів переконатись, що вони будуть його любити при будь-яких обставинах. І він на короткий час, всього на 3 дні, попробував їхню віру. І вони тут же сказали: Господь недобрий. Вони оцю точку зору про свого Бога дуже часто міняли. Є їсти – Господь добрий. Нема їсти – Господь недобрий. Здорові – Господь добрий. Нездорові – Господь недобрий. І так вони постійно робили. І в них дуже часто оця думка, що Бог недобрий, їх переслідувала. І ця історія закінчилась тим, що ті люди, які вважали, що Господь добрий, вони Божу доброту відчули до кінця. А ті, що вважали, що Господь недобрий, також це відчули в своєму житті.
І я от сидів і так собі, знаєте, часто Бог посилає різні порівняння і притчі. Виросла донька, стала більшою, хлопці стали на неї заглядатись. Вулиця, вечір, зайшло сонце. Мама кричить: донечка, пора додому. Ма, почекай ще трошки. Я сказала додому. І ця дочка так цікаво на вулиці, такі друзі хороші, півночі хочеться сидіти. А мама настоює: донечко, пора додому. І донечка насуплена, обіжена, надута, йде додому. Не дала мама з татом порадіти життю. Як могла оця мама, яка вчора їсти варала, яка вчора гладила одяг, а сьогодні бути такою недоброю, додому і все? Бо мама доросла, вона знає вплив вулиці, вона тебе застерігає, донечко, від зла, тому вона настоює, пора йти додому. І потім ця донечка, коли виростає, коли виходить заміж, коли в неї вже також народились діти, вона також уже це робить. Чому? Бо вона стала мудріша, вона стала старша, вона стала досвідчена. Тільки недосвідчений християнин може вважати, що Бог недобрий. Він не розуміє Божих намірів, він не розуміє, чому Бог це допустив в життя. Тому що він краще знає, що допустити, якою дорогою вести, тому що Богові не до сентиментальності. Скоро воскресіння з мертвих. Царство Боже наближається. Іван Хреститель 2000 років назад говорив, що воно наближається, наскільки близько воно вже тепер. І Господь тисне деколи свій народ і веде вузьким шляхом. І я чув сьогодні пророче слово, до багатьох було сказано причину тісноти, тому що Бог переплавлює, Бог хоче тебе позбавити від того недоброго, що живе в тобі, тому що наблизилось Царство Небесне. По цій причині Біблія каже, за все дякуйте Богові. Давайте ми йому за все подякуємо в своєму серці. За все дякуйте Богові. Читаю притчу, яка написана в Євангелії від Матвія, 13 розділ із 24 вірша. Ще іншу притчу він запропонував їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, котрий посіяв добре насіння на ниві своїй. Коли ж люди спали, прийшов ворог його, посіяв між пшеницею кукіль і пішов. Коли же зійшло збіжжя і показався колос, появився тоді і кукіль.
Дуже цікава притча. Ось ми, віруючі люди, ходимо в зібрання. Багато років Дух Святий трудиться над нашим серцем. Багато років Божа благодать навчає нас. Слово Боже навчає нас. Багато в нас посіяв Бог свого зерна. А потім один прекрасний момент ми бачимо, а воно щось вилізло з нас. І ми думаємо, а де ж воно взялось там? Звідки воно вилізло? Як воно могло з мене вилізти? Яким чином? Тому що Божа благодать трудиться, і ворог не спить. І Божа благодать, що сіє в серце, і ворог, що сіє в серце. І ти потім бачиш, як каже Яків, як може з одного джерела текти солодка й гірка вода. Проповідуєш в зібранні, такі гарні речі говориш, десь у спілкуванні, а потім, як відійшов від зібрання, та як незлим тихим словом запечатав, і думаєш, а де ж воно в мені сидить? Я вчора розказував на молитовному зібранні, їду по дорозі, права полоса свободна, став собі якийсь дядько в ліву полосу і їде 40 км в годину. Я йому мигаю, ну будь ласка, ну вступися, чоловіче, в праву сторону. Не хоче, я йому мигаю, аж пальці болять. Ну, думаю, я тобі зараз покажу. Обганяю його справа і по тормозах. Жінка каже, ти що, каже, тормозив? Кажу, тормозив. А на що ти це робиш? Я думаю, і дійсно, а на що я це роблю? Треба було його благословити, казати, Господи, благослови того раба немічного, дай йому мудрості, би добре їздив. Так ні, хочеться обігнати і по тормозах, а ну я тобі покажу. Покажу тобі, як їздити. І думаю, гей, Іване, а де ж воно в тобі сидить? Оце все добро. Тому що притча є цікава, що добрий чоловік посіяв добре, а злий чоловік посіяв зле. І ми, як ця баночка 3-літрова, і в нас там все всередині сидить. І я вже вчора таку порівняння таке говорив. От коли банку довго не чіпати, то вся тя грязь, вона осідає на дно. Ти дивишся зверху, дивишся, така чиста вода. Но варто тою банкою трохи потрясти, що відбувається? Воно все спливає, сплошна каламуть. Ви розумієте, чому нас Бог трясе в житті? Тому що ми банка. Зверху все гарно. Прийшов зібрання, сорочка на довгий рукав, спідниця довго, платок на голові. Ідеал, свята людина.
Но Бог знає, який ти насправді, ти його не проведеш. Маски шоу можна зробити в зібранні, можна очі запудрити людям. Но Бог знає, який ти є насправді. І Він бере тебе, як ту банку, потряс, намул сплив. Місця не лишилось від чистої води, тому що на дні є намул. Задача Божа – очистити, не просто простити, а очистити тебе, щоб в тебе на дні нічого не було. І воно обнаружується тільки тоді, коли потрясти. От зустрічаються двоє молодих людей, бантики, морозиво, квіти, такі двоє влюблені, такі двоє ідеальні. Тому що вони не знають один одного добре. Як вони в одну банку залізли, і як життя потрясло, зразу вспливає, і люди біжать розлучатися. Чому? Тому що вони навіть поняття не мали, хто вони є насправді. Говорити про все зло дуже багато місця займе. Я хочу сьогодні коротенько одну насінину сатанинську згадати. Написано, він посіяв насіння. І насіння всяке є в людському серці. І обіда, і гордість, і завість, і що не хочеш. Я тільки одну маленьку насіниночку сьогодні згадаю. Можливо, на інших зібраннях брати будуть про другі згадувати. Ви знаєте, у притчах Соломона є такий цікавий вірш. На російській мові він звучить «скудоумний висказує презріння к ближньому своєму». По-українськи «слабий на голову дозволяє собі про інших людей говорити погані слова». Слабий на голову, психічно хворий. Він собі таку розкіш може дозволити про людей говорити погано. Но я думаю собі, що перше, ніж людина погано про когось говорить, є люди, їм цікаво тільки спілкуватися з позиції осуда. Як нема кого засуджувати, і спілкуватись не цікаво. Буває, люди навіть товаришують і дружать між собою, бо є спільний ворог. Вони про нього постійно щось погане говорять, і їм цікаво разом проводити час. Но забери від них якусь людину, про яку можна погано говорити, вони не знають, про що спілкуватись. Нема підстави спілкування. Господь каже, людина, яка не цілком здорова, яка не дружить з головою, вона говорить погано про інших людей. Но слова просто так не зароджуються. Вони починаються з думок. З думок. Людина говорить те, про що думає, що сидить у серці. Брати мої сестри, перед нами молитва. Я би хотів просити разом із вами нашого Господа, щоб цього насіння дьявольського, Думати погано про людей, більше того, говорити погано про людей, щоб в нас цього не було. Тому що ми не скудоумні, ми Божий народ, ми діти Божі. Ми мусимо навчитися і просити Бога кожний день. І за собою наблюдати. Брати і сестри, ви пробували прожити хоч один день, щоб ні за кого нічого поганого не сказати? Заведіть собі блокнот і ставте галочки. Скільки днів протримаємося, щоб ні за одну людину не сказати сьогодні погано. От ранок і до вечора, і ні за одну людину погано. Раніше, як не була війна, до нас з Германії друг наш приїжджав, є такий Петро Кульман у Біднині. Він раз приїхав до нас додому, другий, третій, четвертий. Ми багато раз з ним спілкувались. І якось уже, напевно, останній раз, коли він у нас був і поїхав, моя дружина каже мені: а ти замітив, що брат Петро за стільки років, за стільки разів, що ми спілкувались, він ні разу ні про одну людину не сказав погано. Чи замітив ти це, каже, я на це звернула увагу. Що за багато років я ні разу від нього не почула, щоб він за когось щось погане сказав. Це певна духовна висота. Навчитися не говорити погано і не думати погано за людей. Як можна цьому навчитися? Як цього можна добитися? Я собі над цим розважав. Напевно, треба попробувати якусь цю людину оправдати в своєму серці, знайти для неї оправдання. От ми думаємо, от він такий поганий. А чому він такий поганий? А може його життя так поламало, а може в нього не склалось. Ми бачимо верхушку, от людина кричить, і ми кажемо, погана людина кричить. А чому він кричить? Може життя не склалось, може серце розривається від болі, тому й кричить. От людина не має любові, от людина ось така, а чому вона ось така? От людина п'є, а чому він п'є? Брати мої сестри, мені здається, якщо попробувати оправдати людину, її легше любити, її легше простити. Коли ти непогано думаєш за неї, а пробуєш у ній щось знайти добре. Брати мої сестри, вчимося, попробуймо вміння таке мати, бачити в людях щось добре. Бачити в людях, особливо хочу звернути увагу на непрощення. Дуже багато непрощення робить біди людині. От замітьте, люди деколи ходять з таким чорним лицем.
І кажуть, я не виспався сьогодні. Люди хочуть деколи якби оправдати непрощення. Ви бачите, що робить непрощення в житті. От життя прекрасне, воно коротке, літо, дерева розцвіли, сонечко світить, хмарки пливуть по небі. Ну, чудове життя Бог сотворив. І ти от виходиш на вулицю ніби з таким добрим настроєм, і тут ні звідки приходить спогад якийсь, приходить якась погана думка на якусь людину. Ви замічали це у своєму житті? От ні з чого. Раз тобі прийшла в голову, і ти вже себе цим накачуєш, і ти вже сонечка не бачиш, ти вже не чуєш, як пташки співають. Ти собі крутиш цю пластинку, чи точніше сатана включив цю пластиночку і крутить тобі в голові. Скажіть, як комфортно ви себе почуваєте, коли грає ця пластинка? Вам добре? Добре вам на душі? От коли ти себе накручуєш на якусь людину, от він такий, от вона така, і ти з нею воюєш, воюєш, і таке невидиме спілкування відбувається. Ти з нею говориш в своєму серці, діалог в тебе, от я йому скажу так, він мені скаже так, а я йому скажу так. І життя йде на такі невидимі розборки, які тільки Бог бачив в серці людському. У вас були такі розборки в серці? Були. Я бачу по ваших очах, що були. Це пластинка сатани. Коли оце приходить слідуючий раз така думка, ми повинні знати автора цієї думки. Його ім'я сатана. Він автор всіх цих пластинок. Він хоче радість забрати. Він хоче тебе в обіду затягнути, в непрощення, бо він знає. Там, де обіда й непрощення, не чекай радості від життя. Каїн, чого поникло твоє лице? От людина деколи йде і дивиться постійно в землю, лице аж чорне. І якщо задати питання цій людині, а чого в тебе чорне лице? Ну, бо я сьогодні не виспався, в мене тяжке життя, я наробився вчора. Ні. Коли в серці ти всіх простив, коли ти всіх любиш, нема такої роботи, яка може так людину змучити, щоб в неї лице було чорне. Лице, як правило, чорне від непрощення і від необід, які вони тебе з'їдають. З'їдають, друже дорогий, вони з'їдають. Непрощення деколи являється початком дуже багатьох гріхів, коли ти не хочеш простити людину. От є такий цікавий момент, я закінчую. От людина обідала тебе. Вона обідала тебе, тому що вона недосконала. І той чоловік чи та жінка, яку обідали, вона чекає, що от прийде ця людина, впаде переді мною на коліна і скаже: прости рабу твою.
Ви знаєте, мені так здається, що можна прожити 6 десятків років в очікуванні, що грішна раба прийде і впаде на коліна перед тобою. В той час, коли ти думаєш, що раба впаде на коліна перед тобою, у раби та сама пластинка грає в голові. Раба теж живе в очікуванні, що раб прийде і впаде на коліна і буде просити пробачення. Двоє обманутих сатаною людей, які чекають, що хтось перед ними впаде на коліна. Но весь парадокс в тому, що ніхто не збирається на коліна падати. Тому що той, хто з Богом, він і не обіжає нікого. А той, хто не з Богом, він постійно когось оскорбляє. І так як він не з Богом, то він на коліна ніколи не впаде, бо він Бога не знає. Йому його гординя не дозволить це зробити. Який вихід? Брати мої, сестри, який з цього взагалі є вихід чи нема? Є. Ну, Ісус Христос – це загальні слова. Ісус Христос пропонує щось зробити. Він пропонує простити людину. Це дуже класна штука. Це мощніше лікарство. Відпустити людину обіду із серця. І не думати про неї більше погано. І як тільки сатана прийде в очередний раз, як одна дівчинка, яку сатана лякав постійно, і вона прийшла до церкви і нужду сказала. І каже, як вечір приходить, я лягаю спати, приходить сатана і мене в сні лякає. А їй брати сказали: дівчинко, коли слідуючий раз ти заснеш і прийде сатана в сні і буде тебе лякати, а ти знаєш, що йому скажи? В ім'я Ісуса Христа відступи, сатана, зроби так. І прийшла ніч, вона заснула, і прийшов сатана до неї в сні і почав її лякати. А вона йому сказала: в ім'я Ісуса Христа відступи, сатана, і більше він не приходить. Бо в Ісусі Христі є сила, є перемога. Но вона є тоді, коли ти слухаєш Христа. Так от його порада, почуй його, зроби собі добре, прости. Не думай погано про людей. Думай тільки добре. Тільки добре. Як не годен, як нічого доброго в голову не лізе. По крайній мірі погано не думай, ти не суддя. Знаєте, буває, прийдеш на похорон, людина за своє життя стільки добрих речей зробила, що розказують всім проповідників і не годні все розказати. А буває, що людина якийсь такий цікавий спосіб життя проводила, тільки себе любила. І проповідники аж пріють, що мають казати.
То краще нічого не казати. Брати мої, сестри, давайте помолимося до Господа, щоб дав нам Бог у цій речі перемогу, щоб хоча б оцю насінину дьявольську із серця нам Бог поміг забрати. Ніколи, ні при яких обставинах не думати за людину погано і не говорити за людину погано, і попробувати простити її в своєму серці. Сказати, напевно, ця людина так зі мною робила, бо я її на це спровокував. Напевно, я її до цього довів, цю людину. Ви знаєте, коли себе, ви пробували це робити? Коли ви себе комфортніше почуваєте? Коли ви себе звинувачуєте чи ближнього? Скажіть чесно, коли легше на серці? Коли себе звинувачуєш? А ви можете дати відповідь на питання? От ми всі знаємо, як з цього вийти і не хочемо виходити. Ми всі знаємо, що корисніше себе засуджувати, як ближнього. Ми же знайомі з цим лікарством чи ні? Лікарство на столі, а ти яд п'єш. Яд. Тому що обіда на ближнього, непрощення, гнів, погані слова – це яд. Стоїть лікарство і стоїть яд. Людина знає, де лікарство і знає, де яд, і бере й добровільно п'є яд. Чи то мудро? Помолимося до Бога, щоб Бог нас з цього звільнив. Ми дякуємо Тобі, наш Батьку дорогий, за Слово Твоє, яке сьогодні нагадує нам, щоб ми навчилися ні про кого погано не думати і не говорити. І коли, Господи, слідуючий раз прийде до нас думка погана на якусь людину, ми призиваємо силу Твоєї крові. Коли прийде ворог з поганою думкою, з поганими словами на ближнього нашого, дай нам сили відкинути сатану, Господи, відкинути, Господи, його бажання, прийняти Твою волю, не сказати, не подумати нічого поганого. Дай простити, Господи, обідчиків наших, простити тих, хто зробив нам зло, можливо, в житті. Дай нам себе побачити, що ми, Боже, приймали в цьому участь. Це ми, можливо, спровокували цих людей і з нами так поступити. Отче святий, ми благаємо Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа і збав нас від цього насіння сатани. Дай жити в радості, дай жити, Господи, в добрі, дай, Господи, жити в позитиві, який Ти даруєш для свого народу. Тобі слава, хвала Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.